Які існують професії, в чому їхні відмінності, як знайти собі фах до душі? Говорити про це з дитиною не просто потрібно, а необхідно. Найкраще такі розмови починати років з 12. У цьому віці у дитини вже є розуміння, що їй подобається, а що ні. Є досвід, є хобі. Почніть розмову про майбутній фах першими. Поцікавтесь, що подобається дитині, якою роботою вона б хотіла займатися. Часто уявлення дитини про професію формується з досвіду її родини та впливу інтернету. Хоча сучасний світ пропонує сотні напрямів. Краще розібратися з цим різноманіттям допоможе практика. Сходіть на день відкритих дверей у заклад професійної освіти. Відвідайте ярмарку професії або майстер-клас. Нехай юна особистість спробує себе у ролі кухаря або перукаря, розпитає кравця або будівельника про їхню роботу. Поєднання власного інтересу із досвідом допоможе визначитися з фахом та залишитися задоволеним. Не бійтесь довіряти власній дитині, адже реалізація її талантів зробить її дуже щасливою.